Почати. На сьогоднішній день, через 22 роки, ми пройшли четверту реконструкцію з добудовами по підприємству. Показано, ви можете сфотографувати наші сертифікати, вони всі є діючі, і СУЄ, і ХАСП, і політика підприємства. Кому інший сертифікат? Це у нас новий процес. Машини були, скажімо, в трійку краще. Сьогодні у нас презентація нової машини, це 25 чи 24 рік, але вона сьогодні запустилася перший раз. Я підготовив її для вас. Це блістерна машина, свіжа, нового покоління, з новими можливостями. Вона вже поліпропіленовий. З гордістю, з честю можу сьогодні заявити, що ми входимо в трійку найкращих підприємств України. Я вважаю, як людина, яка хворіє цим, займається тим всім, що ми є номер один по вишуканості, по вишколу, по чистоті і по тому, як ми відносимося до своєї роботи. Ми з таблетками.
Рослина Карпат – це найкращий зараз бренд в Україні.
Український виробник запалює серця.
Наше виробництво українське, і воно дійсно дуже гарне, і воно нічим не поступається європейським виробництвам.
Зростаємо разом із компанією. Мені все дуже сподобалось, все стерильно, чисто. Тому я думаю, що клієнтам не варто переживати, як виробляється наша фітопродукція.
Всі оці літери такі високі, ми живемо цією компанією. От ми не робимо, ми не працюємо. Це робота в кайф, це хобі.
Ми розуміємо то, що ми можемо збільшувати продажі, реалізацію, обслуговування клієнтів стільки, скільки ви хочете. Місця для розширення просто як недостатньо. Тому працюйте в задоволення, маєте бажання рости, ростіть, ми тільки будемо вас підтримувати. Тому що 22 роки назад ми починали як підприємство, пережили 4 реконструкції, 4 збільшення площі. І на 22 рік, вже 4 роки, як уже, ми знаходимося в складі компанії «Рослини Карпат», тому що ми розвиваємося, ми зміцнюємося, і прийшли нові ідеї, нові партнери, і ми зробили компанію. Але підприємство «Рослини Карпат», яке займається суто виробництвом, входить якби в склад компанії і є невід'ємною частиною компанії. Це один з великих плюсів, коли компанія, мережева компанія, маркетингова компанія, має своє власне виробництво, яке має одного власника і одних партнерів.